Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями, наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісний з надію до смерті. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна прийде. Я біду не вижену, сама з мене вискочить, побіжим, покотимся, заведемо бесіду, наберусь хороброщів, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Десь пронозливий відкрив правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весні.
Okay, please tell me, you just listening on the song. It's called Весна прийде, like similar in Polish, right? Wiosna przyjdzie.
Wiosna Przyjdzie. <laughs> I don't understand Ukrainian. Jest zawalona zna.
Okay, so please tell me, do you like it, right?
Yeah, I like it.
But you like more harder music?
Yeah.
More harder.
Yeah.
So what is the difference from hard metal and metalcore?
I listen Metalcore. It's like more emotional.
More emotional.
Sometimes scream, sometimes sing.
Yeah, I told your bull terrier also like it, right?
Yeah.
But he's like a cool, cool dog, right? Not aggressive.
Not aggressive.
He likes people, right?
Yes.
Okay, really much. Oh wow, this was like a cool kiss.
Oh.
<laughs> Ти вже чула цю версію?
Версію не чула, оригінал чула, Я її дуже сильно люблю.
Чула? Я думаю, тобі сподобалося. Ти прям так аж енергічно, бодренько качнулася.
Так. Так, мені дуже сподобалося, і взагалі наші хлопці то молодці. Навіть не думала, що
Не думала, що таке почуєш.
Таке може бути, ну.
Не думала, що таке почуєш зараз в 9 вечора, не?
Ну, <laughs> то напевно.
Скільки дасиш від 1 до 10?
100.
100.
Серйозно. Бо це дуже класно, це дуже круто.
Круто.
Я вже кину вподобайку і <laughs> буду слухати цю версію.
Яку музику ти слухаєш взагалі?
Рок, часом реп,
Так.
хард-рок. Такі тяжкі темати.
Хард-рок. Тяжкі темати. Що би ти могла побажати всім українцям зараз в тяжкі часи?
Не сваритися, бути разом.
Так.
Мирного неба над головою і знати, що за нашими хлопцями стоїть цілий світ.
Ми обов'язково переможемо, бо в нас є правдиві люди, не? Сильні, сильні як і духом, так і тілом, не?
Так, перемоги не. Перше за перемогу.
Будем донатити, не? Підтримувати.
Так.
Дякую тобі.
Дякую.
Вийшло класно.
Бажаю українцям бути сильними і щасливими.
Сильними.
Yeah.
Yeah.
І обов'язково перемогти. Так? Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.